На Преображення Господнє Коломия відзначила День міста. Свято розпочалося ходою від міської ратуші до парку імені Трильовського. Тут відбулася урочиста частина та святковий концерт. Репортаж наших кореспондентів.
Патріотична музика, квіти, вишиванки, святкова атмосфера. В Коломиї відзначають сімсот шістдесят дев'яту річницю з часу заснування міста. Біля ратуші всі чекають початку свята. В Олега та Роксолани почесна місія. Вони прапороносці державного та коломийського стягу.
Ми сьогодні прапороносці у урочистій ході.
От на прапорі, якщо ви бачите, то е, зображений е, з- хто орел. Бачите, він символізує, це є символ міста Коломиї.
Загалом, кажуть коломияни, місто стає все комфортнішим для проживання. Особливо відчуваються позитивні зміни у культурній галузі. Чи не щотижня тут відбувається багато концертів, різноманітних акцій та спортивних дійств. Утім, стверджують тутешні мешканці, хотілося б ще більшого прогресу.
Можливо, немає того, що ми читаємо в історії, от там, яка мала би бути, як була колись Коломия і взагалі була наша місцевість. Ну, немає зараз чогось такого, але це треба от в дітях впроваджувати, вчити.
Хотілося б ще, звичайно, щоб в Коломиї була гарна футбольна команда, якої ми вже чекаємо багато років. Бо стидно, коли приїжджає команда з Верховини, футбольна і грає в Коломиї три нуль. Коли вони почали грати в тих краях давно пізніше, як Коломиї. Коломия завжди славилася футбольними традиціями.
Коломияни, іноземні гості та посадовці прийшли урочистою ходою від міської ратуші до парку Трильовського. Представники влади поклали вінки до пам'ятників Тарасові Шевченку та Мирославові Симчичу.
З кожним роком наше місто стає комфортнішим для життя. Воно перевтілюється. Деколи наше місто і втрачає щось цінне, святе і дороге. Однак вона не втрачає своєї самобутності.